На пенсії буду, і друге. Ну і по-другому відказуються для того, щоб тільки, бо відчувають. І він каже тут, Бог, який бо проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертвенник, на якому написано невідомо Богу. Отже, я вам і проповідую того, котрого, не знаючи, ви побожно шануєте. І далі говорить про Бога, про його велич. Я вже не буду читати. Ви його не знаєте, але ви його шануєте. Ще текст. 1 Коринфянам, 2 розділ, 6 текст. Ми говоримо про мудрість досконалу, але не про мудрість цього віку, чи правителів цього віку, які минають. А ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для нашої слави. Її ніхто з правителів цього віку не пізнав. Бо коли б пізнали, то не розіп'яли би Господа слави. Але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготовив Бог тим, які люблять Його. Не чув, не бачиш, не знаєш, Бог приготовив. Нам це Бог відкрив через свого Духа. Бо Дух досліджує все, навіть глибини, навіть глибини Божі. Людина нічого не знає. Людина жила тим земним життям. І почав Бог відкривати ці речі, які людина, не знаючи, почала щось знати. Але про них розказати око не бачило, вухо не чуло, на розум це не приходило. Є речі, буває, що ми не можемо об'яснити, я ще раз повторяю, те, що відчуваємо, нам відкрив Господь Духом Своїм Святим. Я знаю. Я не знаю. Но я знаю. Бо хто з людей знає те, що є в людині? Хто знає? Крім духа людини, який живе в ній, так само і Божого ніхто не знає, хіба тільки Дух Божий.
Ми ж одержали не духа світу, ми мали його, але духа, який від Бога, щоб знати те, що даровано нам Богом. Розумієте? Ну, сложне питання, я себе можу так завести в таку глибину, щоб потім виплисти з цього. Я не знаю. Але Божий Дух, касаючись мого духа, відкриває нам деякі такі таємниці, що по плоті для нас не зрозуміли, але духом ми знаємо, що це Божі речі, до яких нам треба ним стремитися і жити тим. Останній текст. 1 Івана, 2 розділ, з 24 вірша. Отже, те, що ви почули від початку, нехай воно у вас перебуває. Якщо у вас перебуватиме те, що ви почули, не побачили, не як Хома, не потрогали, то і ви перебуваєте в Сині та в Отці. Ось обітниця, яку він сам нам пообіцяв. Вічне життя. Це написав я вам про ті, які обманюють вас. А помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Знаєте, ходять свідки і теж навчають. От щось. І бачу, наприклад, ну, слава Богу, ніхто з наших не переконали, там і інше. Але якщо тебе навчає Дух Святий, ніколи в житті ніяке переконання тебе не зламає, тому що в тебе є Дух Святий. І каже, пам'ятаєте, коли, каже, вас викличуть перед правителів, то я так скажу, ви не знаєте, що говорити. Але ви знаєте, що той Дух, який у вас, він буде говорити такі, ну вибачте, замудрені слова, що ви самі будете дивуватися. Мені приходилося те, коли виживали мене раніше, при радянських часів, перед правителів. Там, я удивлявся, сам себе слухаючи. Знаєте, переживав, що я скажу? Я не знаю. А оказується, каже, ви не переживайте, що говорити. А Дух Божий, який у вас, він буде говорити.
Можна так сказати темою проповіді. Я не знаю, що буду говорити, але я знаю, що буду говорити. Правда? Ну, дивні речі. Це духовне. І каже, не треба, щоб хтось вас навчав. Ми вічимо, каже, правильно, отако чув, оці так, отам переконують. Але маєш переконання від Духа Святого, і воно тебе тримає. Чи не так? Я не говорю, що ми сьогодні в школі, я не говорю за це науку здорову, а за ці науки, які є. Я пам'ятаю, коли я був на заробітках і зібрали, я не говорю, що я такий герой, герой мене Господь. Але покликали одного філософа, звичайно, я не на такому рівні філософському, він говорив такі теж замудрені речі, і нас, і ще один мій товариш, двоє віруючих, і він нас так щепетільно переконував. Я кажу правду, я не хотів зверхньо, гордливо, але я дивився на такі речі, такі несітниці, він, вибачте слово, городить, що я дивлюся, ну чому я такий розумний? Не тому. Я багато чого не знаю, я навіть не знав відповіді, як дати на його ці питання, які ці. Але я переконаний через Боже помазання Святого Духа, не знаючи речі, а я знаю, що я правильно йду за Господом, що Господь є дорога, правда і життя. Я знаю, що я лицем в лице з Ісусом зустрінусь в небесам. Я знаю, що коли оцей земний намет розрушиться, ми від Бога маємо жилище на небі. Алілуя! Хто навчає нас? Бог Духом Святим торкається не нашої плоті, по плоті ми не знаємо. У нас буває чуть духовно, чи не так? Чуть духовно ми відходимо від Господа, плоть бере верх, і ми починаємо сумніватися. Ми починаємо розчаровуватися. У нас руки опускаються. Чому? Коли починаємо відвідувати церкву, молитися, ми дивимося, ми ті самі. Нічого не змінилося, не стало у нас більше познання. Но помазання Духа Святого говорить нам речі, відкриває, які ми не знаючи, знаємо. Знаємо, що нам треба. Знаємо, що треба святиха і освячуватися. Праведний, знаємо, що треба ходити. Знаємо, що треба. Ще хотів би, пропустив пару речей про тих мудрих і немудрих дівчат. Ну звідки ви знали, що вам треба, і ці мають світильники, і олива, а ви знали, ну як відчували в те, що не знали. А чого ви запас робите? Не знаємо. Ну відчуваємо, що це треба. Ну у вас все добре. У вас праведно, пам'ятаєте, в Біблії написано, вони свою праведність поставили всі вище Божої праведності. У нас все добре. Люди по плоті думають, не краду, не п'ю, все-таки добрий. Чого мені йти?
Людина плотська, а духовна знає. Чим більше вона йде до Господа, тим більше бачить до світу, що треба мінятися, треба бути кращому. Я не знаю, ну я знаю, що мені так треба. Пам'ятаєте, в Біблії написано, до Авраама прийшло три чоловіка. Він же ж не знав, каже, не знаючи, він їх не знав. Не знаючи, як відчував. Він знав. Він прийняв кого? Ангелів. Він знав оцих людей, які йдуть. Багато, може, подорожуючих ходили. Каже, їх треба прийняти. А це були ангели. Притча по таланти теж не говорить, от я вам даю таланти, ви повинні їх принести 10, принести там стільки. Но ці люди, не знаючи, бачили таланти, знаючи, що вони дані мені чи в церкві, для чого? Щоб приносити користь, правда, не тільки собі і комусь. І вони це робили. Хтось закопав, це робили. Ти що знав, не знав. Ну я так робив. І правильно робив. Пам'ятаєте, далі в цій самій притчі є написано, що поставив одних по праву, а одних по ліву. І ті, які по праву теж кажуть, Господи, де ми тебе бачимо? Ми не знали. Ну а що, ви робили, як ви не знали? Ну, можна сказати, ви не знали, ну ми робили. А другі теж кажуть, Господи, ми не знали, тому і не робили. Хто правіший? От не знав один, але знав, що треба робити. А другий правильно сказав, ну я не знав. Але от помазання Духа Божого не було, він знав, що треба робити. Християни, ми живемо, я це дочитаю, це останнє місце, яке я читав, але хотів би за нас, ми живемо в такий час, багато чого речей, може, ми по плоті не розуміємо. Але хотілося, хай тобі і мені відкриває Дух Святий. Чому ти плачеш? Я не знаю. Чому ти так молишся? Я не знаю. Чому так усердно читаєш Біблію? Я не знаю. Чому ти так освячуєшся? Я не знаю. Но є помазання, Дух Божий касається мого духа. Я відчуваю, і я знаю, що мені треба це робити. Так в тебе все добре, правда, буває ворог. Та в тебе що? Щось сталося? Та ні, нічого. Я не знаю. Але я знаю, що мені треба освячуватися. Я знаю, що мені треба бути в волі Божій. Я знаю. Хто тобі це сказав? Може, пророче слово? Ні. Може, ти голос чула? Ні. Я не знаю. Я не знаю. Буває, деякі кажуть, відстаньте, я не знаю, я не знаю. Но я знаю, що мені треба освячуватися. Це воля Божа. Хай оце помазання, церква, алілуя, буде на кожному покликаному. Є речі, як Хома, побачу, от я побачу, люди побачили, Христос помер, били себе в груді. А ми не знали.
Багато людей, які побачать прихід Ісуса Христа, вони не мали цього помазання, вони не були всі такі вже крепко погані, а ми не знали, а ми запізнилися. Друзі, хай помазання Духа Святого буде на церкві святій Божій. Воно буде тебе навчати. Не треба, щоб хтось навчав. Може, ти далеко буває від зібрання. Може, є по стану здоров'я, немає можливості. Але є в тебе учитель. Хто? Дух Святий. Він тебе навчає. Я розумію, що це не здорова їжа. Хтось тебе щось приніс, якісь духовні речі. І я розумію, що це не Боже. Хто тобі? І звідки ти знаєш? Я не знаю. Я не знаю. Но я знаю, що це нездорово. І тоді ми не будемо в якійсь науці, ми не будемо в якомусь заблудженні. Ми будемо в здоровій Божій науці. І всі церква, алілуя, всі з піднятим лицем підемо на зустріч Господу. Бо не будемо ми йти по нашому бажанню серця нашого, а на всіх буде вести Дух Святий. Амінь. Він нас веде правильною дорогою. І Христос каже, я це дорога, правда і життя. Я ще раз повторяю, отже, те, що ви чули від початку, нехай воно у вас перебуває. Якщо у вас перебуватиме те, що ви почули від початку, то і ви перебуватиме в Сині та в Отці. Ось обітниця, яку Він сам дав. Пообіцяв вам вічне життя. Це написав я вам про тих, які обманюють вас. А помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас перебуває. І ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як те помазання навчає вас у всьому, є істинне і необманне. Так воно вас навчило, в тому і перебувайте. А тепер, дітоньки, залишайтеся в ньому, що коли з'явиться Він, ми мали сміливість і не були засоромлені перед Ним під час Його приходу. І весь народ сказав амінь. Давайте ми піднімемося.